Хочу записати для вас відео, як живе нутрія майже в дикій природі. Свійська нутрія в дикій природі. У нас є озеро сімдесят соток у нашої сім'ї.
Ей! Бубр, курва! Стой!
І я знав, о, утки полетіли.
Стой, подожди, да не спіши. Ну куди ти біжиш?
Видно?
Я ж тебе все одно перебіжу.
Коротше, полетіли утки. І я знав, що нутрія може жити. Так, я думаю, дай попробую. Я сюди випустив одного самця і трьох самок.
Хорошими. Хорошими, блядь.
Одного білого самця і трьох самочок.
Бобри у нас водяться.
Вони благополучно ходили від озера. Отам у мене був сарай. Е- отам, отам був сарай. Потім я його переніс.
Корми, що воно же ще гаряче. Куди ти його їси?
Коротше, вони жили на озері, ходили до сарая, туди-сюди.
Не? Гаряче, дивись, що ще. Пара йде, бач?
Їли. Получається, я їх годував тільки біля сараю.
О, що ще одна свободна.
А на озері вони купалися тут, кайфували, насолоджувались, як то кажуть, життям.
Короче, в мене внутрі є свободні, такі так просто лазять. Туда-сюда, давай пять. А есть на привязі.
М-м, понаривали нор, все хорошо.
Треть. Понял? Хорош.
Да, да, до чого це я.
Ти сьогодні вже купалася? Купалась? Да, купалась.
І зараз я вам хочу показати, як вони живуть
Купалась, конечно. Ой ти. Морда.
зимою.
Давай лапу.
Зараз переключаю камеру. Фокусируйся. Там воно булькає у нас. Е-е, кисень батько подає, кислород для риби, щоб вона не подохла. Ну, отак от виглядає озеро зимою. І як бачите, нутрі там немає. Значить, що з зими сталося? Все було хорошо до одного дня, поки не прибігли польові собаки. Воно, чутно, як вони гавкають. І їх не пороздирали. Да, нутрія ховається в воду, але коли собак багато і вона далеко від води, то ніщо, ні, ніщо її не спасе. Тому оцю от ідею, от красиво, нутряшечки на озері. Це все бред собачий. Викиньте це все з голови, воно не працює.
По причині собак. Причина наступна. Є ще така штука, як лисиця. Вона хитріша за собаку, і вона може залізти навіть у нору до нутрії. Так? Це раз. І хорошо, якщо лисиця не скажена. А якщо лисиця скажена, і вона покусає нутрію, навіть не з'їсть, а не дай Бог покусає, і ваша нутрія повернеться в сарай, і не приведи Боже вкусить вас, то краще б у вас цих нутрій взагалі б і не було. А ще є така штука, як звичайні криси, які розносять всяку болячку. А ще є миші, які розв... які розносять всяку болячку. Тому нутрі на природі це все, звісно, хорошо, але краще їх там не тримати. Краще, щоб вони були в вольєрах, в клітках. Вокруг вольєрів і кліт, кліток має бути насипано скрізь крисіною смертю. Так смачно насипано, просто засипано, щоб там ніщо не лазило. Оце такий мій досвід. А хто хоче погратися, ну, грайтеся. В принципі, результати можуть бути аналогічні. Так що підписуйтесь на канал, пишіть ваш досвід, як у вас, може, у кого вони жили. Мій досвід поки що такий.